Станом на жовтень 2025 року, яка основна тактика противника, як вона еволюціонує і, відповідно, як на це все дрони впливають?
Маленькі групи живої сили, потім мобільне пересування з допомогою мотоциклів, гольфкарів, будь-чого одиничне, ніяких колон, нічого такого. Маленькими групами і дуже мобільними. Але це прямо на зараз, бо зараз знову підуть дощі, вже мотоцикли не підуть. Те, що я вбачаю, коли ми зайшли на Донецький напрямок, було багно, вони все одно використовували броньовану техніку. По одній, по дві одиниці. Як тільки ґрунт підсох, це відразу мотоцикли, тобто і все пішло те, що дешевше, швидше і мобільніше. Я думаю, що противник так буде продовжувати, але як тільки буде погіршення погодних умов, вони знову почнуть застосовувати броньовану техніку. Вони її накопичують за період сприятливих погодних умов і будуть використовувати при несприятливих погодних умовах. БПЛА однозначно при штурмах вони їх застосовують дуже активно. Ми відразу розуміємо, якщо починають працювати активно по передньому краю, там оптика, FPV, десь будуть якісь підготовчі дії.